Це який будинок? Поверх. А, це другий! Я забула. Що це другий будинок, третій буде вище цього стелажа. Даже так. В Барилі можна просто двохповерховий будинок. Я трохи вже про один. То можна трохи підкріпитися. У мене є їжа, я з вами забирала її. То зараз можна буде е, підкріпитися. Е, ні. Е, а, значить, не то відкрила. Значить, зараз відкриємо то, що нам потрібно. Оце нам потрібно. Ой. М. Вся красива така. Е, Принять вроде. Дивіться, я можу так крутити. Ем. Ну все, енергія есть. Значить, можемо строїти далі. Ось он тут у нас появилось. Um, есть. Ой. Інтуї... Інтуїція мене підводить сьогодні. Я не вгадую. Нормально прохід не закрила. Ну, трохи там. Так, зараз будемо ставити цю дошку. Оцю. І, надіюсь, це там ще дві штуки нам потрібні. Ні, це ще не оста... Це остання? Ні. Це не остання. Ну, ще не дах. Нам підійде тоді. Оп.
Ой. Ставимо. О, тоді так. Третій поверх, я думаю. Як думаєте, краще мені кажеться робити чи не робити? Знов настала в нас ніч, і ми знову зараз зробимо день. Все, дивіться, времени. Меню времени. День. Ой, я ніч зробила знову. День. Темнючий день. П'ять. Зробимо. Ой. Ніч. День. Оцей день хороший. Не так темніє. У вас на камері не так виходить трошки. Я бачу. Так. Скільки я тут їх зробила? Тут а тепер отак буде. То ми закриваємо. І тепер нам потрібна буде драбина, щоб залізти туди. Вже ж красиво. Структура дерева. Мені красиво. Можна подивитися. Зараз беремо драбину або з другого ми могли взяти. Ну, зараз ми на другому. Ми можемо взяти, але шукати її потрібно. А тут не потрібно. Ну, теж якби потрібно. Беремо, ставимо. Ну, я що? Я присіла. О, да. Так, я була присіла. Ну, як сказати? Ну, нормально. Підлога не із... Це буде у нас міні-балкон. Ось.
А прохід з тої сторони.
Ліна, я що тебе просила? Пожалуйста, своїми соплями розберися.
О. Ось тут у нас прохід. Така медленно буває. Ось в чому прикол. А чого я лазю? Я ж можу їх нафармити собі спокійно. Ой, не закріпила. Буває. І вона просто звалилась. Ну так, поставила красиво. Сейчас нафармимо ми на... Не знаю, скільки дофармимо багато. Дофармимо багатовато цих драбин. Далі беремо ж... Так, драбина. Єсть, ставимо ми її. Тут зараз ролі буде не грати з якоїсь сторони, вона одинакова всюди. Поставили. Беремо ще по три з кожного боку. Там три десь, там десь дві буде. Тут буде по дві стояти, або навіть по одній, а по таких буде по три. Беремо з цього боку тепер ставимо, потім по тих. Я надіюсь, я нормально так, скільки потрібно, і не переборщила. Бо якщо переборщила, прийдеться потім буде викидати їх. Скільки, надіюсь, там ще чотири штучки буде, і все. Оп. Остання. Прекрасно. Знову. Чого я путаю кнопки? Ой, я не то взяла. <gasps> Ми ж так можемо провалитися з вами. Отак. Беремо.
Снимаешь твои сестрички.
М. О, тут теж. Ні, тут дві потрібно буде. Бачите, що це таке? Там не дивіться, там некрасиво у нас. Це вже шостий день свого. О, один, два, три. Десь там три нафармилось. Оп.
Ти що? п'ятдесят сантиметрів.
Є. І з цієї сторони йдемо. Тут у нас підлога не із кращих. Найгірша, я б сказала. Бачите, як ми скакаємо. Так, я завжди забуваю, що я присіла останню. Угу. Беремо. І все, у нас такий балкон. Тут буде типа кімнатка, ну. Знову ніч. Ніч, ніч, ніч. І ми міняємо цю ніч на день. Времень. Время. День у нас він трохи темніє, але. О, а у нас тут ще палет. Скільки у нас ще? У нас їх ще куча, походу. А я не можу. О, перестрибнула. О, там ще, бачите, ще. Такі, тут так багато. Так, у нас ще палети. Давайте обустраювати перший поверх. Беремо наші двері. Е, от, ні, не сюди, я не туди зайшла, випадково була. А, <clears throat> а, ось сюди. Беремо двері. Шукаємо. Хто бачить двері? Ой, я не бачу двері. Де двері? Двері. Я не бачу двері. І де ті двері? Тут я не бачу цих дверей. Давай. Оцих. Я теж не бачу. Не бачу. Я теж не бачу дверей.
Я щас тобі,
І тут я теж не бачу дверей.
їм її соплями.
А, знайшла. Ладно.
Хай не їсть соплі, чи вона там їсть.
Чи то соплі, чи то пальці обгризають.
А... І ставимо наші дверцята. Отак. Не вни- обращайте внимание, ми, я, ми... О, палет же ж цей дорогенький. Ти нам щас пригодишся. Сюди йдемо. У нас двері впали. Да. Да уж. Двері чомусь падають у нас. О, сюди.